Всім доброго дня! Сьогодні у нас в роботі MAZDA 2 2008 року випуску з мотором об'ємом 1,5 та коробкою автомат. Встановлюємо на передню вісь та на задню вісь по 20 мм. На передню вісь встановлюємо в алюмінії, на задню вісь в поліуретані. Передня вісь перед встановленням 60,5 см. Задня вісь перед встановленням 62,5 см. Перед початком встановлення проставок ми зробили діагностику ходової частини та виявили, що передні та задні сайлентблоки передніх важелів вже не тримають важіль. Та також виявили шарові опори, вони впресовуються. І вже останній раз, коли їх міняли, посадочне місце вже не тримає. І вже останній раз, коли міняли, їх по кругу обварили, щоб шарова трималася. Так як шарові вийшли з ладу, то це тільки заміна передніх важелів. Ми приступаємо до роботи, починаємо з передньої осі. А тепер ми вам покажемо, як це все розбирається. Зверху відкручуємо три гайки. З лівої сторони потрібно також відкрутити бачок гальмівної рідини, бо він трошки заважає. З правої сторони нічого не заважає, не потрібно більше нічого відкручувати, знімати. Ви подивіться, який в нас акумулятор жовто-блакитний, який патріот-клієнт у нас. Автомобіль настільки низький, що приходиться задню частину піддомкрачувати, щоб завести лапу під автомобіль. Щоб зняти амортизатор понизу, відкручуємо два болти на кріплення поворотної цапфи, знімаємо провод АБС та гальмівний шланг та відкручуємо стійку стабілізатора. Ми знизу все відкрутили, відкручуємо болт один зверху, щоб зняти амортизатор. З правої сторони робимо все також, як з лівої.
Як ми бачимо, структура опори йде так, що прийдеться розпружинювати амортизатор, знімати опору для перепресування шпильок на подовженні. Після діагностики, якщо ми виявляємо якусь несправність, ми усуваємо ці несправності та потім робимо встановлення проставок. Зараз ми зжимаємо пружину, щоб розпружинити амортизатор. Щоб відкрутити опору, фіксуємо шток амортизатора та відкручуємо гайку. На передню вісь встановлюємо 20 мм в матеріалі алюміній, які покриті порошковою фарбою та також в комплекті йдуть подовжені шпильки. Як ви бачите, ми вже перепресували на подовжені шпильки. Проставка встановлюється технічним отвором вниз до цієї резинки. Ми перейшли на задню вісь. Для встановлення проставок на задню вісь потрібно відкрутити нижнє кріплення амортизатора, щоб можна було приспустити балку та достати пружину для встановлення проставок. На задню вісь встановлюємо також 20 мм в матеріалі поліуретан. Проставка встановлюється між кузовом та пружиною.
Передня вісь після встановлення 63,5 см. Задня вісь після встановлення 66 см. На початку відео ми вам показали, як автомобіль переїжджає лежачий поліцейський та під'їжджає до бордюрів. Також після встановлення ми зробили тест-драйв, і ви можете побачити, що автомобіль тепер переїжджає лежачий поліцейський без якої біди, йому комфортно і зручно, і під'їжджає до бордюрів. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть нижче свої коментарі, підтримуйте український YouTube, все буде Україна!